Ну, слухайте, вкотре Росія заявила про те, що вибори в Україні повинні стати обов'язковим елементом мирного врегулювання війни. Раптом що, це я останню з заяв Лаврова зацитувала. Ну, слухайте, я відверто не розумію, навіщо це Російській Федерації. Не подобається їм Зеленський. Окей, невже вони думають, що за результатами наступних виборів прийде хтось лояльніший до Росії, чи якийсь любитель русского мира? Ну, це ж смішно просто.
Дивіться, росіянам не цікавий результат виборів як такий, їм цікаво посіяти певний хаос, недовіру, політичне протистояння, і яке би там послабило Україну. Ми ж бачимо приклади, як росіяни інформаційно і кіберзлочинністю втручалися у вибори навіть там демократичних країн, там європейських або Сполучених Штатів, де нема війни, де ніби так все стабільно, демократичні традиції, чесні вибори, і то росіяни намагалися в першу чергу інформаційно втрутитись. Давайте згадаємо недавні приклади Румунії. Дуже добре, що там все-таки не вдалося, Молдова і так далі, так далі. Тобто вони розуміють, що вибори в Україні, ну, по-перше, їм, скажімо так, їм потрібно будь-який привід Україну в чомусь звинувачувати. Один із таких приводів – це нібито нелегітимність української влади. Друге, вони розуміють, що як тільки тут почнуться вибори, ну, очевидно, це послабить нашу обороноздатність, починаючи від того, що дійсно ми зайдемо в якісь політичні дискусії, закінчуючи тим, що теж військові так чи інакше в них є права і обирати, і бути обраним, і якась частина з них там зосередиться не стільки на задачах оборони, скільки на от певних там політичних процесах. Тому те, що це заявляє Росія, я розумію, чому це роблять, але знову ж таки вибори і все це суверенна справа України. І ніхто, ні Сполучені Штати, ні Росія не мають нам нав'язувати. Тим більше, якщо всі дуже хочуть тут вибори, так, то окей, хай приїдуть, хоча б як спостерігачі. <laughs> Я сумніваюсь дуже, що в тих умовах, які сьогодні є, ті, хто від нас сьогодні вимагають нібито виборів, приїдуть сюди просто навіть за ними поспостерігати. Відповідно, це все політичні спекуляції, але дійсно про це вже почав говорити Зеленський.
Пане Олександре, скажіть, на вашу думку, Трампу ідея виборів, вона нав'язана суто Російською Федерацією, чи там є і часточка його бачення?
І так.
Річ у тім, що я спілкувалася минулого тижня з одним американським журналістом, і він каже про те, що попри все, Трампу не подобається Зеленський, і це ще так м'яко сказано, ну от просто як людина йому він не імпонує.
Ну, <clears throat> власне кажучи, дійсно, там є там особисті певні, да, там, я думаю, що з самого початку, ще навіть з минулого терміну Трампа, там Зеленським у нього не склалося, так? Але він, скажімо так, ну Трамп це ж теж, <laughs> він багато в чому генератор випадкових меседжів, якщо можна так сказати. От сьогодні там хтось йому сказав, там, або це не те, щоб нав'язала Росія, так? Росія цю ідею носить, це правда. І Трамп десь її ретранслює, сьогодні ретранслює, завтра ні. Востаннє за зустріч з Зеленським і на підсумках на прес-конференції вони про вибори нічого не говорили. Тому я би не сказав, але як причина, так, йому потрібно, оця, ну, є там певна впертість Зеленського, але це настільки впертість Зеленського, скільки він розуміє, що якщо він піде на певні поступки, які там вимагають Сполучені Штати і Росія, то, ну, це не сприймуть тут в Україні, так, і він хоче, не хоче, він змушений відстоювати певні речі, але Трампу потрібні аргументи, щоб його, ну, так само, що називається, там, змушувати, так, примушувати до тих рішень, які Зеленський не хоче приймати. І оця нелегітимність – це одна із таких аргументів. Але повторюся, якщо раніше Зеленський категорично її відкидав, і очевидно, це було правильно, то сьогодні Зеленський почав теж говорити про вибори, і наслідком є це створення цієї робочої групи. І не тому, що він там дуже хоче виборів, так, тому що тут уже якби більш технологічні пішли речі, він бачить, як падає його рейтинг, особливо після цих корупційних скандалів, після всього, що відбулося.
Угу.
Тому, можливо, вони взяли курс на швидкі вибори. Я маю на увазі українська влада.
А швидкі вибори, що ви вкладаєте у це словосполучення?
Я маю на увазі це
90 днів, так, ось ці?
ну, перше, да, 100 днів. По-друге, сьогодні немає точної відповіді. Дійсно, не можна проводити президентські вибори в умовах режиму воєнного стану, але це прописано все в законі. І, в принципі, змінити кілька рядків в законі, ну, не так проблемно, так?
Угу.
І навіть, але, ну, головне дійсно, щоб, ну, принаймні, перша умова номер один – це безпека. Безпека виборців і дивіться, тут вже є одна історія. Якщо ми виходимо там в результаті <clears throat> певних перемовин на не заключення угоди, там мирної чи якої, а просто на припинення вогню, так, задля проведення виборів. Це одна історія. От Росія нам скаже: окей, ми нічого не підписуємо, ми хочемо підписати угоду з легітимним наступним президентом, хто б це не був, але ми для виборів готові там припинити інтенсивність бойових дій. І тоді ми, не скасовуючи воєнний стан, але проводимо вибори. Ну, цього жодним чином не можна допустити, тому що, перше, росіянам не можна довіряти, по-друге, дійсно, таким чином там Зеленський хоче, можливо, так, ну, одна справа кандидат Зеленський, який підписав, ну, дуже непопулярну мирну угоду, якою вона не була, вона не буде популярною. Інша справа, коли кандидат Зеленський, ну, ще не підписав ніякої угоди і йде на вибори. Це ж і різні електоральні абсолютно шанси. Але я не про це. Дивіться, моя думка, вона, ну, така, що все це <clears throat> зараз розмови, і онлайн-голосування, і референдум, який може бути в найближчій осяжній перспективі, жодних передумов юридичних, правових, безпекових, будь-яких немає. І я не бачу, щоб вони настали, ну, там, завтра, так? Це все одно буде довгий процес і підготовки законодавства, і, власне, розуміння, якщо ми домовимося про якесь, ну, припинення вогню і безпекові речі, це ж потрібно подивитися, наскільки це буде сталим, наскільки це, ну, буде реальним, а не так, що сьогодні домовились, а завтра порушили. Тому
Зрозуміло. Зрозуміло, пане Олександре, я вам дуже дякую за ваші коментарі. Основну думку ми зафіксували. Олександр Черненко, народний депутат України восьмого скликання, був з нами на зв'язку. Говорили про ймовірність проведення виборів найближчим часом. Чому цього вимагають і Сполучені Штати Америки, і Росія, аналізували їхні заяви також.